Вже і навчання проходили, і консультації, можливо, ви купляли, і дивилися блогерів, і постійно це бажання виникає, потім зникає, потім знову виникає, але щось не стається з цим блогом. І ось сьогодні я йшла, і мене просто е, осінило, <laughs> я зрозуміла, в чому проблема. Сьогодні зрозуміла, що хочу поговорити про те, чому хочеться вести блог і не виходить. Щось постійно е, заважає, щось постійно не так, щось стається, що блог не ведеться. Моє найуспішніше відео на каналі зняте з руки без петлічки. Я вирішила повторити цей досвід. Насправді більшість говорить про те, що ви там не ведете блог, тому що у вас немає дуже чіткої цілі, немає розуміння, навіщо вам блог, що ви хочете отримати, але це неправда. Ми завжди знаємо, що ми хочемо отримати від блогу, коли ми, у нас виникає бажання вести блог. Тому що якщо б ми не знали, що нам може дати блог, то, скоріше за все, у нас було б якесь інше бажання. Умовно, у мого хлопця взагалі немає в голові ідеї, що він може вести блог. А, не було. До зустрічі зі мною. І він, коли щось хотів, він знаходив інші шляхи реалізації свого бажання, окрім блогу. Тобто він просто, не знаю, йшов на додаткову роботу, змінював роботу, йшов на навчання і таким чином досягав того, чого він хоче. У людини, у якої є поняття, що блог йому може щось допомогти досягти, в неї вже є розуміння, що вона хоче. І блог вона використовує як інструмент. І ось тут золоте, золоте правило – зрозуміти, що блог – це просто інструмент. Це не є самоціллю. Дуже багато людей, які, наприклад, хочуть грошей, вони теж фокусуються на грошах, але якщо розбиратися глибше, якщо копатися психологічно, коучами, будь-ким, ми розуміємо, що гроші не є самоціллю, гроші щось нам дають. І ось так само з блогом. Блог не є самоціллю, він нам щось дає. І ось найважливіше, мені здається, це сісти і виписати, що вам дасть блог як інструмент. Це може бути щось на кшталт, вам треба купити машину, або ви хочете придбати власне житло, ви хочете закрити якийсь кредит, ви хочете реалізувати якусь давню мрію, полетіти кудись. Будь-що у вас є за ціллю блог. І ось блог – це один з десятків інструментів, які ви можете використати для того, щоб досягти цієї цілі. Розумієте? І коли ми так будемо ставитись до цього, самоціллю не буде блог. Ми будемо розуміти, що я, наприклад, хочу е, поїхати в Італію, провести місяць в Італії. В мене колись була ціль провести шість місяців на Балі. Яка б у вас не була ціль? Уявимо, що ви хочете місяць прожити в Італії.
І ви для себе розумієте, що для того, щоб місяць прожити в Італії, мені треба така-то сума грошей. Я можу її досягти багатьма способами. Я можу піти працювати в кав'ярню і заробляти там гроші. Так, я буду це робити набагато повільніше, я буду там робити це, е, я буду, можливо, не так швидко дійду до своєї цілі, але це один з варіантів. Я можу продавати якусь свою послугу. Я можу, е, наприклад, зрозум-, там, піти на, на консультацію, не знаю, і зрозуміти, е, де я можу дозаробляти. Я можу додати якийсь додатковий, ем, допродаж до послуги, яку, яка в мене вже є. Я можу створити курс, який я буду продавати. Ну, вибачте, професійна деформація, я завжди думаю тільки про онлайн-заробіток. Але я можу опанувати якусь нову професію, яка мені дозволить заробляти гроші. І там на це мені знадобиться півроку. Але, наприклад, якщо я буду працювати в кав'ярні, то я витрачу рік на те, щоб накопичити гроші на місяць подорожі по Італії. А якщо я піду опановувати якусь нову професію, я півроку буду навчатися, і ще півроку, наприклад, я буду заробляти гроші. І тоді це те, той самий рік, але з різною, знаєте, як якістю, да? Тому що там в кав'ярні, наприклад, в мене не буде ніякого розвитку, а в новій професії, наприклад, якщо я стану ес ем ем-спеціалістом за півроку, я зможу там ще наступні півроку взяти три проекти по триста євро, і в цілому я можу заробити дев'ятсот євро, які мені дозволять навіть поїхати в Італію і в самій Італії заробляти гроші, е- поки я буду подорожувати і працювати. До чого я все це веду? Що дуже часто, коли ми хочемо вести блог, ми фокусуємось на цілі почати вести блог. А це проблема, <laughs> тому що саме в цьому питання. Ціль у вас не вести блог. Ціль у вас поїхати в Італію, е, заробити грошей, купити машину, купити квартиру. І ви повинні дивитися на блог як на інструмент. Навіщо я веду блог? Щоб досягти ось цього. Я про це думала, коли йшла про свою книгу. Я хочу видати книгу. І я розумію, що моя ціль – це видати книгу успішну, яка продається, і показати, що насправді на цьому ринку, е, можна заробляти. Тобто творчістю можна заробляти. Я, як людина дуже практична і ніколи не вважала себе креативною людиною до роботи в ес ем ем, я не вірю до кінця, буду з вами відвертою, що на творчості можна заробляти. І ось я роблю собі такий виклик, що я буду будувати свій особистий бренд, м, як автора, як початківця, як письменниці, для того, щоб продавати свої книжки, ділитися своєю творчістю, заробляти на цьому гроші. Чи є блог єдиним інструментом для того, щоб досягнути цієї цілі? Ні, тому що ми знаємо тисячі авторів, які не ведуть блог, і вони суперуспішні. Відповідно, є багато різних шляхів. Я можу піти до видавництва, я можу е, знайти якогось спонсора, <laughs> я можу, е, не знаю, е, знайти інвестора, да, який допом- повірить в мою ідею і захоче разом зі мною випускати мою книгу. Що я ще можу зробити? Я можу е, сам видавом видати цю книгу і там, наприклад, піти через е, якісь статті, е, обкладинки газет, журналів, е, у згадування мене через рекламу блогерів, але при цьому не вести свій особистий блог. Можу? Можу. Але я розумію, <laughs> що в мене є дуже багато додаткових ще цілей, окрім публікації книги. Наприклад, займатися нерухомістю. І я, розуміючи це, собі кажу, що я, якщо в мене там є три-чотири головні великі цілі на моє життя, яка, який інструмент може мені допомогти охопити всі ці цілі? Ну, умовно, я хочу видати книгу, мені на це треба три тисячі доларів. Е, знову ж таки, повертаємось до кав'ярні. Я можу зараз піти, в Італії це буде нормальна, нормальний дохід, там вісімсот євро на місяць, і в цілому я зможу там за якийсь час накопичити на те, щоб видати свою книгу. Але чи допоможе мені досвід роботи в кав'ярні, наприклад, перейти в нерухомість або займатися власним бізнесом? Ні. <laughs> Тоді я розумію, який інший інструмент допоможе мені закрити не тільки цю ціль, зараз видати книгу, а ще декілька інших. Що об'єднує все це? Це блог. І в мене зовсім інша мотивація. В мене немає мотивації вести блог. В мене є мотивація досягнути ось цих своїх великих цілей. І я, аналізуючи, зрозуміла, що, наприклад, блог – це один з інструментів, який допоможе закрити всі ці три цілі. Для когось це буде відкрити власний бізнес, для когось це буде відкрити кав'ярню, а не працювати в кав'ярні. Що завгодно, ви повинні самі про це прорефлексувати, подумати і зібрати. І що, що я хочу вам сказати, що цей мій висновок зараз змусив мене сісти на першу е, скамійку е, і записати вам це відео, і опублікувати його на YouTube. І зараз його подивиться сто людей, двісті людей, триста людей. Мені не важливо, скільки людей його подивиться. Я розумію, що я вкладаюся таким чином в свої великі цілі. І формування особистого мого бренду, формування мого блогу мене, мені допоможе реалізувати мої інші цілі. Це один з інструментів. Я зараз запишу це відео на YouTube, потім я запишу ще коротке відео кудись в TikTok, потім я ще викладу якийсь пост в Instagram. І таким чином я маленькими кроками кожного дня буду наближати себе не до цілі вести блог. Головна теза цього відео. В мене немає цілі вести блог. В мене є ціль стати відомим на весь світ автором, який заробляє гроші своєю творчістю. В мене є ціль побудувати велику компанію, яка буде займатися нерухомістю. В мене є ціль стати власником бізнесу. І ось ці три цілі Для мене зараз головні. Відповідно, ці три цілі досягнути мені допоможе якесь навчання, ведення блогу, формування свого особистого бренду, оточення, да, вступити в якийсь класний клуб, наприклад, підприємців чи авторів для того, щоб надихатися і підтримувати себе. Тобто я прописала велику кількість інструментів, які допоможуть досягнути всі три цілі, або якусь одну. І для себе зрозуміла, яка з цих, який з цих великої кількості інструментів охоплює всі три мої цілі. І виявилось, що це блог. І ось відчуйте, будь ласка, зараз, ми вже з вами закінчуємо, різницю між в мене є ціль вести блог, і я не веду блог, тому що, а що далі? Ну, там, я розумію, що потенційно я бачу якісь інтерв'ю, я бачу якісь там відео людей, що вони ходять в дорогих брендах, вони купують е, будинки, вони їздять подорожувати, вони заробляють десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять тисяч доларів на місяць. І я цього хочу, тому що, да, там, я така, я заради цього буду вести блог. Але, скоріше за все, це неправда. <laughs> Це тоді не ваша ціль. Скоріше за все, це якась така ціль зручна і правильна, якщо ви досі не ведете блог. А якщо ви дивитесь цю, це відео і у вас є бажання вести блог, ціль, але ви досі його не ведете, то подивіться глибше. Можливо, там є щось, що ви собі не договорюєте, що ви не розумієте, що ви по-справжньому щиро не вірите в те, що блог, наприклад, вас приведе до цих цілей, або ви не знаєте ось ці щирі власні цілі, і тоді е, блог – це просто прикриття, яке і не працює. Тобто ви собі такі, буду вести блог, ви починаєте три відео публікувати і забуваєте на це, тому що під цим немає сильного фундаменту. Сподіваюсь, що це відео було зрозумілим, що ви відчули мій вайб і моє натхнення прямо тут і зараз. Мені дуже хотілося з вами поділитися цією думкою. Якщо ви щось по-інакшому думаєте, поділіться, поділіться зі мною в коментарях. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку е, і ваші якісь ідеї. І також хочу анонсувати, для того, щоб і собі сказати, щоб я це запланувала, і е, вас надихнути підписатись на цей канал. Я на наступному тижні приїду сюди і запишу е, повторне відео про те, як я живу в Італії, і що змінилося за ці два з половиною роки. Е, я сподіваюся, що це буде дуже цікаво, тому що в мене багато досвіду життя тут. Тому якщо вам цікава тема маркетингу, життя в Італії і ось таких психологічних відео, обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відео. Муа!